Шановні партнери, колеги, вітаю вас! Сергій Танасов обрав сільське господарство, бо завжди любив працювати на землі і віддавав всього себе спочатку навчанню, а потім і роботі. Він впевнений, що в агронома, як в лікаря, головне завдання – не нашкодь. Тож, дивимось інтерв'ю. Сергію, вітаю!
Доброго дня.
Мені буде дуже приємно поспілкуватися сьогодні під час нашого інтерв'ю. Пропоную почати його з такого собі невеличкого бліц-опитування. Домовились?
Так.
Окей, поїхали. Перше запитання. Дарувати чи отримувати подарунки?
Отримувати.
Кандидатський ступінь чи друга вища освіта?
Кандидатський ступень.
Футбол чи теніс?
Футбол.
А як по країнах – Словаччина чи Румунія?
Звичайно, Словаччина.
Агрономія чи комп'ютерні технології? Що ближче?
Комп'ютерні технології в агрономії.
Розповідати історії чи слухати?
Слухати.
І фінальне. Хто правий? Чоловік чи жінка?
Послухай жінку і зроби навпаки.
<laughs> Дякую, було цікаво. Розкажи, будь ласка, далі про своє навчання у вищому навчальному закладі. Яка спеціальність, де навчався?
Я виріс в селі, тому вибрав спеціальність агрономія і, відповідно, ці роки пройшли досить цікаво. Студентські роки, як кожної молодої людини, вони завжди згадуються як найкращі роки життя. Навчався я в Кам'янець-Подільському сільськогосподарському інституті по спеціальності агрономія. Тоді навчання тривало п'ять років і по закінченню отримав кваліфікацію вчений агроном. І багато хто на той час задавав запитання, почувши цю кваліфікацію, чи буває ще не вчені агрономи. Мається на увазі неосвічені, але в даному випадку вчений означає, що агроном-дослідник, я би його краще так назвав.
Слухай, дуже приємно чути про любов до праці на землі. Це дійсно цінно. Розкажи, будь ласка, як розпочиналася твоя кар'єра? З чого починав?
Досить просто вона розпочалася. У нас головою екзаменаційної комісії державної під час захисту дипломних робіт був директор Хмельницької обласної сільськогосподарської станції Віктор Дерев'янський, який запам'ятав мій захист дипломної роботи і запросив для роботи саме в Самчики на дослідну станцію. Я там пропрацював один сезон, зрозумів, що трошки треба рухатися ближче до практики, і ще один сезон пропрацював в господарстві головним агрономом.
колгосп «Мир» Ярмолинецького району. І коли мій керівник дипломної роботи запросив мене в аспірантуру, я, звичайно, не думаючи, погодився, бо це знову ж таки можна було переїхати ближче до рідного дому і, відповідно, вернувся в Кам'янець-Подільський. Закінчив аспірантуру, відразу після закінчення захистив кандидатську дисертацію по спеціальності загальне землеробство і пропрацював вісімнадцять років викладачом дисциплін захисту рослин в Подільському державному аграрно-технічному університеті. Відповідно, також доля десь рішила змінити ситуацію, в якій, я вважаю, трошки засидівся на одному місці. І коли отримав запрошення з компанії байєр, звичайно, довго не думаючи, прийняв рішення, що я буду рухатися в дещо іншому напрямку, буду розвиватися. І, відповідно, пропрацював на даний час в компанії вже вісім років.
А можна трошки розпитати ще, яка зараз сфера відповідальності на поточній посаді?
Хочу зазначити, що вона аж сильно не змінилася, тому що якщо раніше проводив навчання студентів, зараз одна із моїх задач – це є фактично навчання дорослих. Відповідно, порівняно із навчанням студентів, це досить складніша справа, оскільки тут треба більш такий, скажімо, виважений підхід і інші психологічні, скажімо, навики необхідно мати, ніж при роботі з студентами, але там і там робота з людьми. Крім того, в сферу моєї відповідальності входить, звичайно, підтримка регіональної команди, зокрема західного регіону, куди відноситься вісім західних областей України, якраз і в технологічних питаннях, і в питаннях захисту рослин. Крім того, як член відділу розвитку ринку або Market Development, він називається у нас в компанії, в мою сферу відповідальності входить планування різноманітних дослідів, починаючи від демонстраційних досліджень на агроарені «Захід», який ми щороку розширюємо. Крім того, закладання разом із регіональною командою дослідів демонстраційних у господарствах і відповідний їх супровід, і транслювання результатів як для регіональної команди, так і для спеціалістів господарств західного регіону.
Якщо я тебе правильно почула, між рядків ти любиш свою роботу. Поділись, будь ласка, а за що ж саме ти її любиш?
Звичайно, робота мені сильно подобається, оскільки вона ніколи не дає змоги сидіти на місці. Кожен сезон це є новий виклик, нові, скажімо, проблеми, нові завдання і постійне спілкування із Даними такими, скажімо, ситуаціями дає змогу розвиватися, заставляє більше вникати в суть проблеми, більше читати інформації як е, вітчизняної літератури, так і зарубіжної, і це дає змогу постійно, як то кажуть, триматися на плаву і бути е, потрібним е, людям.
Тобто ти працюєш з людьми. Можна таке теоретичне запитання? А хто такий клієнт-байер для тебе?
Ну, я б сказав навіть, що це не теоретичне, а практичне питання. Я вважаю, що клієнт-байер – це партнер, від успіху якого залежить загальний успіх компанії. Це є філософія не тільки моєї роботи, але й нашого відділу і всієї компанії байер як в Україні, так і в глобальному масштабі. Тому ми завжди стараємося співпрацювати з нашими партнерами на взаємовигідних засадах. Я вважаю, що не можна займатися ніколи одноразовими продажами. Це має бути довготривала співпраця, яка спрямована на загальний позитивний результат наших партнерів, і, відповідно, це дасть змогу нам розвиватися і їм пропонувати щоразу нові позитивні рішення.
Дякую. Було б ще дуже цікаво почути зараз якийсь цікавий випадок з роботи. Можливо, складний, можливо, легкий. Я впевнена, що таких якихось особливих випадків цікавих дуже багато.
Дякую. Це дійсно для мене досить таке питання, скажімо так, широке, на яке можна давати відповіді досить багато, тому що кожного року таких ситуацій зустрічається, ну, декілька штук, а може й набереться з десяток. Ну, я хочу більш конкретно розповісти про такий позитивний приклад співпраці з господарством Гудвелі Україна, яке знаходиться у Івано-Франківській області. В них на полях досить великою проблемою було ураження рамуляріозом посівів озимого ячменю, яке призводило до щорічного недобору врожайності. Коли ми приїхали на поля і поспілкувалися з спеціалістами господарства, вони нам також цю проблему висловили. Ми запропонували їм вирішення її, яке було кардинально іншим і дещо дорожчим, ніж консультації зарубіжного спеціаліста, який співпрацював з даним господарством і надавав їм рекомендації по захисту від даної проблеми. Коли вони заклали в себе такий виробничий досвід, повірили нашим рекомендаціям і триста гектарів ячменю посіяли по своїй технології, яку вони використовували вже декілька років підряд, і по триста гектарів по нашій технології. В результаті вони отримали за нашою технологією захисту на одну тонну більше врожайності, і це дало їм змогу зрозуміти, що компанія байер завжди дає їм професійні поради. І на сьогодні це наш ключовий партнер, який прислухається до наших рекомендацій. І таких практик можна, звичайно, навести ще досить багато, але я думаю, що одного такого характерного прикладу буде достатньо.
Сергію, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це було дійсно дуже цікаво та надихаюче. До нових зустрічей! Бувай!
До побачення.